А в полі полі на оболоні, ой, грай море, радуйся, земле, вік од віку. Військо стояло, ладу не знало, ой, грай море, радуйся, земле, вік од віку. Іванко прийшов, лад війську знайшов, ой, грай море, радуйся, земле, вік од віку. Наказав війську кіп'єм орати, ой, грай море, радуйся, земле, вік од віку. Кіп'єм орати, стрілками сіяти, ой, грай море, радуйся, земле, вік од віку. Насіяли жита, жита пшениці, ой, грай море, радуйся, земле, вік од віку. Вродило жито сильне буйне є, ой, грай море, радуйся, земле, вік од віку. Пішов Іванко женців збирати, ой, грай море, радуйся, земле, вік од віку. Назбирав женців сімсот молодців, ой, грай море, радуйся, земле, вік од віку. Наставили кіпок, як на небі зірок, ой, грай море, радуйся, земле, вік од віку. Ходить Іванко поміж кіпками, ой, грай море, радуйся, земле, вік од віку. Як ясен місяць поміж зірками, ой, грай море, радуйся, земле, вік од віку.